Вітаю, доброго вечора, друзі. Сьогодні теж буде цікава тема, але перед тим я вам подякую, звісно, за ваші вподобайки, коментарі, за те, що поділилися нашим етером зі своїми близькими на своїх соціальних мережах, в своїх сторінках і в соціальних групах. Я вам дякую за те, що ви підписалися на Instagram, Telegram, Facebook Академії майстра Овена Стефана, за те, що ви підписались на YouTube. І я вам дуже дякую за те, що ви підписалися і на британський YouTube. Ну, підписки дуже повільно йдуть на британський YouTube, але я вас дуже прошу, принципово, як подяку нашій команді, підпишіться. Це необхідно для надання допомоги нашим європейським друзям в час переходу пробудитися і бути теж в енергіях пробудження, енергіях радості. Тому, будь ласочка, от ми завершимо сьогоднішню розмову, і я вас дуже прошу. Легко зробити. Ви під цим відео відкриваєте там цей простір, і там є посилання на британський YouTube. Це дуже легко зробити, я вас дуже прошу. Отже, мої любі, дякую вам за те, що ви стаєте спонсорами каналу і щомісяця невтомно допомагаєте нам тим, чим можете. Дякую, <laughs> особливо приємна кава. Це дуже символічно. Звісно, що це не про каву, а про підтримку, тим не менше. Дякую вам дуже, друзі. Дякую вам за підтримку збору коштів на автівку для польського добровольчого корпусу. Це дуже-дуже важлива історія, яка допомагає відпрацювати карму між Польщею і Україною, між нашими народами. Я кожен день про це говорю і не втомлюся говорити, бо нам дуже важливо відпрацювати карму. Дуже важко, бачите, вона відпрацьовується у нас з одним з наших сусідів. Отже, земля, на якій ти народився, Наскільки вона важлива, твоя маленька, твоя мініатюрна батьківщина, твоє місто, село, хутір, селище, країна. Важлива земля, по якій ти ходиш, на якій ти виріс. Ви знаєте, я інколи емоційно згадую ті сосни в два обхвати, той пісок під ними, ту траву, той берег, ті кручі, те небо, ті керниці, поля, веселку вкрай неба, комах, людей. Я нікого не забув. Хочеться обійняти ті дерева, хочеться з'їсти тих фруктів, що з дитинства, грушок, яблук, сливок. Та дуже рано мене переселили з місця народження. І де вона тепер? Як тепер? І дуже рано. І багато разів. І нові місця по 20 років. Ти живеш і знаєш, що ти будеш там жити. І переїжджаючи в нове місто, ти знаєш, скільки ти будеш жити в наступному місці, скільки ти винен тому місцю. І знову налаштування на землю, на духів, на воду. Шануйте духів того місця, в якому ви народилися, в якому ви живете тепер. Не біда, що ви змінили село, місто, навіть країну. Нічого страшного в тому нема. Через 7 років воно стане вашим. Якщо ви 7 років прожили на цьому місці, Все, ви свій. Водичка зробила з вами. Їжа місцева, люди, сонечко, земля зробила вас місцевим. В коді ДНК ви вже місцевий. 7 років. Через 7 років у вас ще мова не буде. У вас не буде. Ви вже не будете мати, да, ви енергетично не прив'язані, а маєте відношення до того місця, де народилися, де жили, де знову жили, де знову жили, де знову. І це як нове народження, нова батьківщина, яка прийняла вас. Ви знаєте, я оселяв людей в інших місцях, в інших країнах, допомагав і асимілюватися, і документи, і коли не було зовсім шансів, ми їх створювали. І попросіть пробачення у своєї землі, у тої, що ви покинули. Це не гріх, ні, але просто символічно вибачитися перед нею. Ви пішли за кращим життям, за любов'ю, просто тому, що вам не було комфортно, від біди пішли. І ви прийшли кудись, вклоніться новій землі. Попросіть, щоб прийняла. Подякуйте за те, що прийняла. Любіть і шануйте її. Скільки би ви там не були, скільки би не потрібно було вам там бути. І коли ви подорожуєте скрізь, вклоніться духом того місця, елементалям, стихіалям, щоб прийняли. Викажіть повагу. Будьте частиною того світу, в який ви прийшли щойно.